Зробити достатньо добре чи дуже добре? Якщо ви схильні до перфекціонізму, то ви хочете зробити дуже добре. Так, я орієнтуюся на якість, мені потрібно, щоб було краще, ніж раніше, я хочу, щоб це було от прямо так, як я собі це уявила. Ну і насправді в прагненні до якості нічого поганого немає. Для нас це може ставати проблемою тоді, коли ми не можемо далі рухатися, не можемо нічого робити через оцю вимогу, якою повинна бути якість. І момент, коли ми дозволяємо собі зробити достатньо добре, зробити на 80% добре, не на 100, а на 80%, це дає нам можливість робити, завершувати проекти і рухатися далі. Але для багатьох людей цей момент зробити достатньо добре, він неприйнятний. Як я можу це зробити? Це ж не якісно, це ж не ідеально. Я так не можу, достатньо добре мені не підходить. Я повинна бути ідеальною мамою, я повинна бути правильною мамою. Я не можу бути достатньо доброю мамою, тому що достатньо добра мама в 20% може про щось забути, може насварити дитину, може бути там не ідеальною і так далі. І насправді ми зберігаємо себе, ми зберігаємо свою енергію на ті витрати, ми не витрачаємо цю енергію на ті моменти, які особливого значення не мають. Так, інколи потрібно викластись на 100%. І дуже часто це насправді надихає, це дає нам рух вперед і так далі. Але в багатьох випадках нам важливо робити достатньо добре, для того, щоб завершити одну задачу достатньо добре і переходити до іншої. Про те, як ми можемо себе підтримувати, як ми можемо справлятися з пастками нашого мислення, читайте в описі під цим відео.